Ну, я вийшла з дому з дітьми, а він вийшов в військкомат. І додому вже він не повернувся. Тут він навіть не збирався. Речі вже йому збирав брат.
24-та бригада чекає нового солдата.
Окрім плюсиків нічого, бо зв'язку тоді не було. Це лютий-березень 22-го року. Було просто або повідомлення «живий», або дзвінок, або шипіння, хрустіння в трубці. Тобто такого спілкування, діалогу в нас, я два рази спілкувалася. Один раз хвилини, напевно, 4. То був початок березня, вони вже були в Луганській області біля Попасної. В кінці березня один раз теж вдалося. В 4-й ранку я з ним спілкувалась десь хвилин 20, напевно. Де він розповідав, що важко, що нема зв'язку, що постійні обстріли, що ліпше десь там сидіти, ніж десь зараз виїжджати, бо це небезпечно було. Казав, що ти собі не уявляєш, скільки тут тих ваньок і як вони пхають і пхають. То щось я собі так це все запам'ятала. І коли я казала, що я хочу, бо я тоді була на той час не вдома, я поїхала до своєї мами за кордон, і я сказала, що я дуже сильно хочу додому, що я дуже сильно скучила. А він мені сказав, ти будь готова до того, що та війна надовго, на дуже довго.
Він залишив по собі спадок. Тобто на його віршах, ідеях і чині будуть виховуватися нові покоління, так само, як він виховувався в життєписах, героїзмі, ну, попередніх наших героїв. Мені тут дуже напрошується, власне, цитата з пісні «Кому вниз і коралі» та про дивізію Галичина. Це дуже класні слова. «Я не вмираю, а лише гину, маковим цвітом зросту у траві, бо не забуде стрільця Україна золотим левиком на рукаві». Для Юри золотий левик – це була дуже сакральна емблема. Він завжди відвідував заходи по шануванню дивізійників. І, власне, його чин, він буде надихати молоді покоління на нові звитяги і на дуже багато різних проєктів. Тому фактично Юри з нами немає як живої людини, але він з нами лишається як постать, яка надихає своїм життєписом, як треба продовжувати жити далі.
Новий світанок. Це пісня на останній його опублікований вірш у Фейсбуці.
Іржавий обрій вицвів з темноти, відтінком домни небеса палають.